Тема цьогорічної конференції – відчувати справедливість. Таких два простих і зрозумілих слова, але настільки багато у них сенсу. По-перше, тому що відчувати, не досягати, не імплементувати, не формувати, а відчувати. І це так по-людськи. По-друге, таке важливе слово справедливість. Саме заради цього слова багато хто з нас вклали десятки годин своєї праці. Саме заради цього слова кожен і кожна з нас кожного дня приходить на роботу, кожного дня викладається на повну і намагається зробити так, щоб її стало більше. Саме це ми так хочемо, щоб відчували ті, хто стали свідком, потерпілим чи потерпілою, і навіть підозрюваним у кримінальному процесі. Але це ідеальний світ. В реальному світі не все так справедливо. Розкажу вам дві історії. Перша історія – історія про Ірину, яку додому ввечері проводжав Олег, з яким вона познайомилася в ресторані. Але додому він її не довів, а зґвалтував у парку. Прийшовши додому, Ірина зателефонувала в поліцію, приїхала слідчо-оперативна група, завезли Ірину в медичний заклад, відібрали біологічні зразки, провели медичний огляд. Після цього поїхали на місце події. Після огляду місця події, а це вже було близько дванадцятої години ночі, працівники поліції відпра... поїхали з Іриною у відділення поліції і протягом трьох годин декілька осіб по черзі намагалися з'ясувати, а що ж з нею трапилося. Кожен заходив по черзі в кабінет, де перебувала Ірина, і просив ще раз і ще раз заново розповісти, що ж відбулося насправді. Після трьох годин опитувань, близько третьої години ночі, Ірину відпустили додому зі словами: «Ви знаєте, у вашій ситуації нам набагато легше буде доказати безпідставний виклик працівників поліції, ніж вину Олега у зґвалтуванні».
Справедливо? Я так не вважаю. Друга історія – історія Вікторії, яка протягом декількох місяців проживала в окупації і пережила зґвалтування з боку російських військовослужбовців. Слідчі і прокурори, готуючись до зустрічі з Вікторією, поцікавилися у неї про зручний час зустрічі, місце зустрічі, запиталися про те, чи не хвилюється вона за збереження своєї конфіденційності, якщо так, вони будуть готові змінити її анкетні дані. Також поцікавилися потребами Вікторії у медичній допомозі, психологічній підтримці. Ідентифікувавши усі потреби, передали цю інформацію колегам, які співпрацюють з громадськими організаціями, що надають допомогу постраждалим від сексуального насильства. Таким чином, Вікторія отримала можливість не лише безпечно розповісти про пережите нею насильство, але й отримала медичну та психологічну підтримку. Справедливо? Погодьтеся, у цій історії надії на справедливість набагато більше. Так чому ж так несправедливо і по-різному ми ставимося до потерпілих від сексуального насильства? В одній ситуації ми показуємо себе з найпрофесійнішого, з найкращого боку, а в іншій ситуації нам абсолютно байдуже до людини. Вітаю! Мене звати Христина Кіт, і сьогодні я поділюся з вами тими інструментами, які допоможуть поставити нам в центр системи кримінальної юстиції людину і одну з найважливіших людських цінностей – справедливість. Якщо в центр системи ми ставимо людину, то хочеться, щоб система говорила і працювала так, як працює людина. Була чутливою під час проведення досудового розслідування і судового розгляду справ, зокрема справ сексуального насильства. Мова йде про зменшення кількості повторних допитів, проведення допитів у спеціально обладнаних приміщеннях або в місці, якому обере сама потерпіла особа. Також важливо пам'ятати про збереження конфіденційності потерпілих і зміну анкетних даних, тому що це призводить до зменшення ризику повторної віктимізації і травматизації потерпілих від сексуального насильства. Такий досвід не є новим для нашої системи кримінальної юстиції, тому що наші колеги, які розслідують воєнні злочини, зокрема сексуальне насильство, уже впроваджують такі підходи. Вони хвилюються про час, місце зустрічі з потерпілою особою, переживають про конфіденційність потерпілих і планують свої слідчі дії таким чином, щоб не завдати травми і повторної шкоди потерпілим від сексуального насильства.
Щоб бути людиноцентричною, система кримінальної юстиції має допомагати. Без комплексної підтримки потерпілих нам дуже важко налагодити контакт з потерпілими від сексуального насильства. А налагодивши такий контакт, ми можемо дуже легко його втратити, тому що людина, яка пережила травму, зокрема сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом чи як ординарний злочин, вона через свій стан ментального здоров'я і фізичного здоров'я не в змозі з нами комунікувати і підтримувати зв'язок. Тому ті з вас, хто розслідують сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, уже зараз працюють з фахівцями, які мають можливість забезпечити першочергові потреби потерпілим від сексуального насильства. І останнє, але не менш важливе. Система має комунікувати, говорити зі суспільством, пояснювати і транслювати людиноцентричні підходи, показувати, що для нас важлива людина, кожна людина і злочин, який вона пережила, що ми в змозі реагувати і розслідувати такі складні злочини, як злочини сексуального насильства. Що нам дає впровадження потерпіло-орієнтованих підходів не лише у розслідуванні сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, але й усіх статевих злочинів? По-перше, ми отримаємо більше шансів на справедливість. Тому що станом на сьогодні із близько п'ятисот кримінальних проваджень по статевих ординарних злочинах лише двісті доходять до суду. Ви скажете, це правда, це наша реальність, тому що потерпілі від сексуального насильства подають заяву про вчинення злочину або з метою помсти щодо особи, яка вчинила цей злочин, або з метою наклепу на особу, яка нібито вчинила це сексуальне насильство. І після повторних опитувань під час досудового розслідування вони забирають заяву і відмовляються з нами комунікувати. Але як адвокатка, яка п'ятнадцять років працює з справами сексуального насильства, я вам скажу, що це не основна причина. Серед таких причин, які призводять до того, що потерпілі відмовляються комунікувати з нами, це як тиск з боку правоохоронних органів, упередження і недовіра, так і осуд і стигматизація з боку суспільства. По-друге, що нам дають людиноцентричні потерпіло-орієнтовані підходи? Ми робимо систему такою, якій можна довіряти, яка дійсно стає людині в допомогу і яка реалізує те саме високе призначення – право людини на справедливість. Зі свого досвіду я точно знаю, що, потрапляючи в систему кримінальної юстиції, Особа переживає десятки почуттів, починаючи від відчаю, страху, тривоги, нерозуміння, невпевненості, болю і страждання, завершуючи оптимізмом, вірою і надією. Я так само знаю, що багато з цих почуттів забудуться або зміняться іншими. Проте я вірю, що наше з вами завдання зробити так, щоб найважливішим почуттям, яке ніколи не покине ні тих, хто є в ролі свідка, потерпілого чи підозрюваного, ні тих, хто працює в системі кримінальної юстиції, це відчуття справедливості. Ось цього я нам усім і бажаю. Дякую.